Бабуся!
Usha! Hey!
Hey!
Happy birthday to you.
Happy birthday to you! Happy birthday to you!
Happy birthday to you.
Happy birthday, dear бабуся!
Happy Happy birthday.
Happy birthday to you!
Have a seat.
Woo!
Here's the card.
Давай, дуй, дуй свій, дуй свій торт. Задувай, мамік, задувай свій торт. сімдесят п'ять років бабусі.
Okay, let her sit down. Move the cake over here.
Бабуся, сідай, сідай. Це від Вільяма з Марком, це вони тобі карточки попідпису.
О, на що ж ти? Ой, ще.
А ну що ж там Марк тобі подарив? Давайте подивимося.
О, о,
Покемони, карточки.
о.
And sixty bucks.
О, шістдесят доларів! О!
Е, А це що?
Yeah.
Це карточка покемон, покемонова.
Card. And William, who had the bright idea.
Що?
А,
I thought she was feeling out on the cards.
оце.
О, Таня,
Okay, show him there.
Ну, мам, ну давай, подивися.
Mark.
Це дивися, почитай, що там написано.
та що я знаю?
Mark, come over here, buddy. Get up for a second.
Це білет на концерт Ірини Федишин.
Sorry.
На- Це ми поїдемо на концерт, V I P місто спереді, і фотографії, і все включено.
Don't come behind you. Okay. Let her take stuff out.
Це в нашій церкві буде білет.
You can take stuff out. Give it to Babushka.
Давай, давай, бабусі, потихеньку.
Ну, це скільки білет стоїть?
Мам, ну, ну успокойся.
Ага.
And then William will take that bag there.
Ну, чому?
Во, ну все, давай, Вільям, давай, давай бабусі із сумочки все. Це контейнери такі, контейнери.
Oh. І, і ще.
І ще контейнери.
Це.
Дивися, дивися.
Так а що, що це, щоб пекла?
О, бабуся.
Да, да. Бабуся, що це таке?
О, ножі, ножі це
А ну, це спе...
Okay, next one.
нужно.
ага, спеціальні ножі.
Бабуся, я, я дай ти sexy hair.
Бабусь!
<laughs> Це щоб для волосся, для волосся.
Що це?
Hairspray. Yes. Sexy hair називається.
Е, Лак.
Да, лак для волосся.
А це що?
Grandma dropped the rice on the cake.
Це такі штучки. It's okay, it's okay.
І це, і це.
І це кришечка. Давай, давай, відкривай.
Для.
Це, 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 це.
Okay, move that over here, buddy. Give me, give me, give me the,
Боже.
Ага.
give me the spray.
Дивися, диви, покажи сумку. Show her the bag? Show her the bag.
Дивись, дивись.
О, о, ну,
М. А ну покажи, покажи, що це таке.
ну, піжама чи що?
Ні, ти що, це, це, це штани такі. А це, це другі штани.
Yeah, give me the spray, the red spray.
Ой, доця, так коли її
Take the price tag off.
М, Ну, ма, ну давай, а ну
носити?
It's okay, in case she doesn't like them.
подивися, пооткривай.
Та ну що
I'll show it
Willy, give grandma one at a time.
я буду, буду зараз.
Диви, які сандалі.
Це вони малі.
Willie, give me the red spray.
Та ні, ма, нормальні, нормальні.
Yeah, I want to get it out of the way.
Доця, тут же ці гудзони.
Give me.
<laughs>
Oh, they could
Okay, give her more stuff there.
Лія, come on, give, give her a bag, show her the bag. Дивися.
Here, Mark.
Дуже гарно.
Дуже гарно.
Та ти що, ну боже, ну на
Mark, Mark,
Ну,
що ти
give this to her.
мам, ну подивись.
стільки набрала?
Якщо тобі щось не подобається, ти завжди можеш
Babu?
Okay.
вернути.
Ну така, а що, нічі кожен
Іще.
Ну, м-
день міняти?
Дуже гарно.
дивися, дивися, диви
О,
Oh.
яке, диви яке, ма.
Wait, but did she read my note?
А ну, подиви. Да.
In the in the
Ди- She, yes, she read it and she said it's very nice.
коли ж ви це скупляли?
but it but she doesn't know
<laughs>
Дай мені.
English.
She said thank you.
You have to read it to her.
Марк каже, Марк каже, «Е, Happy birthday, grandma, з днем народженням, бабуся. Ти найкраща бабуся в світі. Е, Я тебе люблю дуже-дуже. І ми надіємося, що цей день буде наповнений радістю і щастям. Ми тебе дуже любимо, і ти частина нашої великої сім'ї.
Дякую, дякую, дякую.
Okay.
Thank you.
Okay, Mark, give her some more stuff.
Марк, дивися, написано на сумці, така сумка, на ній написано Мамасіта написано. Це як я тебе називаю.
Mamacita.
А що це таке?
Мамасіта, ну типа мама, мама. А ну давай, Марк.
Ooh.
А ну покажи, покажи.
Боже, ну ну чому ви?
Ну, мама, покажи, покажи. <laughs> Диви, які.
Гарно.
Це такі кофточки, як у тебе, оті похожі.
Боже, Гуччі. Та на що?
Гучі.
Ой, бу, бучі, бучі.
Марк каже Гучі.
Гуччі.
О, Боже,
<laughs>
D J Max.
Доця, ко...
Дивися.
Wow.
Ну, ну, мам, я, мам, якщо тобі щось не понравиться, дивися, диви, яка кофта зелена.
Доця, ну коли їх носить?
І це така, диви, які вони освіжаючі.
Ой-ой-ой. Я свіжаю, що в мене е, це таке, це.
Ну, ма. Ну, оце, і ось ще один лак. І ще один лак для волосся. Будеш пшикатися. <laughs>
Дуже гарно.
Дуже гарно.
Мгм.
Ма, бабусі сімдесят п'ять років.
Дякую, Пітер, Таня, Марк,
Yay! Happy birthday.
She said, thank you guys.
Вільям, Марк.
Thank you so much.
Дякую, дякую.
She said, very thankful.
William, where's the gift you give Grandma?
Мам, ну що, а ти, а ти задула торт уже? Ма, ти задула торт?
Huh?
Gave her it.
Yeah.
Задула? Дивись, тобі нравиться торт? Ма, написано
I gave her sixty bucks in a Pokeball.
Да, це ж мій любимий.
сімдесят
I gave her
I gave her fifty dollars in that squishy
п'ять років Валентині.
Це ж мій е, любимий, но е,
ball, which is better.
You got good gifts
But
прийде, я тобі
already.
you y'all got that from
казала, що
<laughs>
Bubba Bud.
до Пасхи я не буду його їсти.
Ну, мам, ну нічого.
А, а ви беріть кусочки.
Ні-ні, хай стоїть, хай стоїть.
Ну так чого ж він буде стояти?
Okay, guys, let's do what we gotta do.
Може ж вони хочуть попробувати.